Що це є за днина? Що це є за свято, що сюди зібралось так гостей багато?
Знаю, що за днина, всім це варто знати, що прийшли сюди ми дитячий ігровий майданчик відкривати.
Добрий день і добрий час! Радо ми вітаємо вас! Скрізь звучить веселий сміх, лунає музика для всіх.
Як багато тут людей, справді незвичайний день.
День і справді незвичайний, бо у нашій славній Ічні з'явився ще один красивий дитячий майданчик.
Зазвичай на свято запрошують гостей, і сьогодні до нас завітали депутат обласної ради Віктор Павлович Кияновський,
голова міської ради Оксана Юрівна Андріанова.
Давайте щиро привітаємо їх оплесками.
Дитинство – це чудова пора сподівань на прекрасне життя, на здійснення мрій. І сьогодні одна з таких мрій здійснилася.
Порадіймо і ми з вами. За долю щасливу, за сонце, за квіти і за те, щоб веселились наші ічнянські діти.
Але гратись без обряду не годиться починать.
Є прикмета, зразу треба стрічечку перерізати.
Право відкриття дитячого ігрового майданчика надається
депутату обласної ради Віктору Павловичу Кияновському,
голові міської ради Оксані Юрівні Андріановій.
Так, а ну дивись, все. Пополам. Все. Доброго дня, шановні земляки ічнянці. Прекрасна подія наших діток і всі наші громади. Сьогодні вони мають таку можливість відпочивати, адже попереду їхня довгожданна пора літні канікули, і їм тут є чим зайнятися. Хочу сказати, що цей майданчик побудований Як ми, відкриваючи на вулиці Перемоги, я сказав, що першого до Дня захисту дітей буде відкритий майданчик на цій вулиці Корольова, так воно і сталося. Він був готовий до 1 червня цього року, але зважаючи на ті обставини, які склались, ми не змогли його відкрити. Трагічні, на жаль, в нашому районі, ми відкриваємо його сьогодні. Але це не останній майданчик в нашому місті. Ми вже маємо наміри і маємо плани побудувати третій майданчик від нашого депутатського корпусу на вулиці Набережна в районі Жатківки, там совхоза Жатківського. Там дуже багато діток, вулиця Мартоса і ті прилягаючі, які теж хочуть так само відпочивати, розвиватись і займатися спортом і мати такі умови. Виготовили цей майданчик, побудували працівники нашого підприємства місцевого, товариство «Комбікормник» на чолі з Миколаєм Івановичем Боренком та Боренком Олександром, який тут присутній. Велика вдячність від всієї нашої громади, від мене особисто, за їхню таку серйозну відповідальність і за ту справу, яку вони вміють добре робити, яку справу вони не доручили б їм би виконувати, вони виконують на відмінно і успішно. Ви знаєте, і ці будівлі, і стан порядку у нас вічний, яким опіковується комбікормник, кругом там лад і порядок. Я хотів, щоб в нашому місті так було кругом. І щоб ці добрі справи, які робимо ми сьогодні, до нас приєдналися всі, весь депутатський корпус міської ради, районної ради. Цю справу ми робили разом з депутатом обласної ради, з Болоховцем Юрієм Віталійовичем. Ці всі снаряддя спорту, заняття, качелі, ці всі гойдалки виготовлені власноруч нашим підприємством. Нічого не куплено, щоб ви знали, крім один матеріал. Це значно здешевило нам вартість цих споруд. І я впевнений, що за рік-два наша Ічня просто буде заповнена, всі ці питання, всі ці місця, де потребують мати ці майданчики, вони будуть споруджені обов'язково. Я вам це обіцяю разом із Юрієм Віталійовичем Болоховцем. Так що дякую вам за підтримку, за розуміння. Відпочивайте, радуйтесь і добра і здоров'я, всі гаразди, адже спорт і діти на повітрі свіжому, займаючись цими справами, будуть здоровіші значно, чим біля айпедів, комп'ютерів і так далі. І для батьків спокійно, вони на ваших очах, рядом з вами. Ви бачите, що тут умови всі створені, і для дідусів, бабусів також. Так що добра, здоров'я, всіх гараздів і з приємною подією ще раз вас вітаю. Спасибі.
Добрый день всем. Хотела сказать много хороших слов, но Виктор Павлович меня опередил про бабушек, про мам, про пап, которым будет спокойнее, что их дети находятся здесь, а не за компьютерами, и свое здоровье не тратят на ненужные Бегания вдоль Ични. Считаю, что нам повезло, нам очень повезло, что у нас на сегодняшний день такой областной депутатский склад, который приносит радость нашим детям и меньше хлопот нам. Хочется верить, что на этом не остановится. Как Виктор Павлович сказал, еще и дальше будут продолжаться такие работы, хотя міська рада звернулась до многих политических партий в нашем районе, и откликнулась только одна аграрная партия по поводу налаштування детских площадок по нашему городу. Единственное, что хочется сказать еще раз спасибо той бригаде, которая работала, несмотря на любые погодные условия, вы видели, кто здесь жил, и в дождь, и в слякоть, они работали, чтобы доставить радость нашим детям и нам. Поэтому мне хочется от имени міської ради наградить грамотой Балаховца Юрия Витальевича, депутата Черниговской областной рады, за вагомий внесок у розвиток Ічнянської територіальної громади, підтримання дітей та юнацтва, за щоденну співпрацю задля розвитку місцевої громади. Ну, так как Юрия Витальевича нету, я передам Виктору Павловичу, вы ему передадите.
Дозволяєте, я передам йому. Добре?
Также мне хочется вручить грамоту Буренко Миколы Ивановича, его нету, я вручу.
Оля.
Ну, приболел.
Заступнику.
Вручу заступнику эту грамоту. И спасибо большое руководителю и бригаде, которая помогает в таком хорошем деле для наших деток. Спасибо вам, что вы понимаете все проблемы наши, потому что когда сюда пришли и хотели делать площадку, некоторые из людей, которые здесь проживают, были против, но они поняли, они пошли навстречу, дали согласие, и я думаю, что это лучший вариант для наших детей. Спасибо вам. Спасибо, Виктор Павлович и бригада, которая работала.
А ще хочу додати, хто може не знає цієї частини міста в минулому, ну тут так склалось було традиційно для нашої Ічні, було неорганізоване сміттєзвалище. Знаєте, да? І коли до мене звернулися жителі цього мікрорайончику, щоб допомогти прибрати сміття, ми це разом із комунхозом, з Анатолієм Івановичем, допомогли їм це зробити і сказали, що тут буде спортивний майданчик. Так же, Ніна Антоновна, я говорю правду? От всі свідки тут всі є, так що добра справа зроблена разом з усіма вами. І я вам дякую за те, що ви не байдужі в цій ситуації, що ви піклуєтесь за красу нашого міста. І я думаю, з кожним роком ми будемо робити ще привабливішим, ще красивішим і ще комфортнішим і для нас, і для наших гостей. Дякую.
А зараз надається слово місцевим жителям.
Шановна громадо, так як сказав Віктор Павлович, всі, хто живе в цій окрузі і проходив по цій вулиці, бачив, що на місці цього красивого майданчика були чагарники. Активістами вулиці Академіка Корольова неодноразово проводилися суботники. Рубали тут, пиляли, косили і зверталися до начальника комунгоспу Бабака Анатолія Івановича, який надавав нам допомогу, транспорт, і ми все це вивозили. І ми висловлюємо велику вдячність. Але воно все заростало знову, і люди почали робити тут смітник. Ми зрозуміли, що треба щось робити. І звернулися до депутата обласної ради Кияновського Віктора Павловича, щоб він допоміг вирішити нам цю проблему. Він відгукнувся на наше прохання, приїхав, вивчив ситуацію і запитав, що ви хочете? Ми кажемо, допоможіть нам, будь ласка, зробіть тут дитячий майданчик. Що ви нам допоможете, що ми своїми силами зробимо. Але те, що ми зараз бачимо, перевершило всі наші очікування. Всі ми знаємо, що діти – це найдорожче, що в нас є. Це наша зміна, наша опора, наша надія. Розвивати, підтримувати і заохочувати їх – це святий обов'язок сім'ї, школи, влади і громадськості. І ось цей майданчик є великий вклад у виховання наших дітей, заохочення їх до краси, до культури, до спорту. І знаєте, переповнюють почуття, не можу знайти стільки слів, щоб сказати, якою радістю наповнюється душа, коли зараз проходиш через цей майданчик, чуєш дитячий сміх, їхній галас, і дивишся, як вони з усіх сторін летять, той на велику, той так біжить, і які у них радісні очі. Бабусі, мами сидять на лавочках, відпочивають, а діти гуляють. І я хочу звернутися до батьків, до дідусів, до бабусь. Навчайте і розказуйте своїм дітям, хай вони бережно відносяться і цінять те, що зроблено для них. Від імені жителів нашої вулиці, прилеглих вулиць, висловлюємо глибоку подяку особисто Віктору Павловичу Кияновському, депутатам Аграрної партії Ічнянщини і всім працівникам, які приймали участь у будівництві цього майданчика. Бажаємо вам від щирого серця здоров'я, злагоди в ваших сім'ях, взаєморозуміння, душевного спокою та добробуту. Хай Господь сторицею верне вам за ваше розуміння, за вашу підтримку. Хай Бог благословляє вас на ваші добрі діла. Дякуємо вам.
Заквіченим полем немає найкращої долі. Я в Україні живу, країна прекрасніша світу.
Добрий день усім! Ви впізнали мене, діти? Так, звичайно. Я ваш улюблений герой мультфільму Кіт Гарфілд. Спитаєте, чому я такий худий? Так, звичайно, я трошки справніший, але знаєте, ці перельоти трішки схуднув. От почув, що тут відкривається дитячий майдан.
Чайки, чайки на просторе кричат. Море, море, привет, еще раз море, а над морем чайки, чайки на просторе кричат. Море, море, привет! Море, а над морем чайки, чайки на просторе кричат. Море, море, привет, море, море.
Молодці, діти, дякуємо вам за цей чудовий танок. Дитинство – це пора казкова і веселкова, і золота.
Дитячі очі, серце щире, це світ любові і добра.
Бажаємо усім дітям дитинства щасливого,
сонечка манливого, радості в житті
та удачі на путі!
На цьому концертна частина сьогоднішнього свята підійшла до завершення, а дітей чекають продовження, солодощі і розваги.
Оля! Привет! Илюшечка, осторожно. Пошли, осторожно, осторожно.
А кота не треба, кота не треба.
Дітей добавить надо спереді.
Зараз добавимо кота.
Дітей, дітей.
Ну так, ну так.